Ну що, друзі, вітаю вас. Як я і обіцяв, ми повертаємось до оглядів авто. Це будуть або мої автівки, або ті, які я, ну, візьму на тест-драйв у знайомих, або там, можливо, хтось дасть машину на огляд. Так що ось ми повертаємось. І повертаємось сьогодні з Mercedes-Benz C300 4MATIC в кузові W205. Чому саме ця машина, а не GLC 43, який у мене після Єшки був? Тому що ця машина баті від мене, ну, це колишня машина баті від мене, зараз у нього GLC 43, який я йому видав, чорний. А ця машина в продажі, і вона стоїть на паркінгу, пилиться, як то кажуть. І, можливо, до речі, вона скоро буде вже у нового власника. І я вирішив, ну, треба щось розповісти про цю машину. Ну, про 205 кузов я зараз не буду розповідати, бо є багато інформації в Гуглі, на Benz в чатах, в Benz форумах. Багато-багато інфи про цей кузов. Він вже не свіжий, це вже старий кузов, стара автівка, <laughs> скажімо так. Є багато хто в Тіктокі знімав про це покоління. Я розповім про конкретно цю модифікацію C300, бо вона у нас вже майже півтора року в сім'ї. Так, у 205-го кузова широчезний, як буде українською широчезний? Напишіть в коментарях, будь ласка. Вибір двигунів бензинових та дизельних від 1,6 до 4-літрового бітурбо. Але я вважаю, що в Україні саме популярний індекс це C300, бо дуже багато їх хто везе зі Штатів. Навіть не так багато, ну що, ну 43 вони трохи дорожчі, а 63 це то космос. Ну так, да, C300, ну я вважаю, що саме популярне, бо дуже багато їх бачу. По-перше, це, ну, дійсно непоганий бюджет.
Ми його купляли, це був 23-й, наче рік, да, 23-й. Тоді він став десь 23 чи 24 тисячі, бо, ну, він був пустим. Ну, як ми вирішили придбати цю машину? Це подарунок був для баті од мене. І, звичайно, ми вирішили, що треба купувати Mercedes-Benz для нього, бо Benz of Ukraine і батя од мене там на <coughs> BMW, ну то таке. Коротше, почалися пошуки. Дякую Олі Кофан. Ось тут інста, Оля, привіт. Ми ось цю машину знайшли, бо там були невеличкі пошкодження. Саме головне, що безпека ціла. В принципі, тільки по правій стороні спереду був удар. Рычаги під заміну, крило праве. Цей обвіз AMG Line у нього не було. Це була звичайна цешка на галогенах, і навіть ці стопи були дішманські. Ну, я не розумію, як Mercedes-Benz це робить, але, ну, за будь-яку опцію тобі треба, блін, якісь гроші доплачувати. Ну, то таке. Встановили європейські гарні стопи. Тут встановили AMG Line бампер з Diamond решіткою та фари в стилі мультибім. Вони повертають, але, на жаль, нема функції вирізання, бо треба було датчики змінювати, ще лабаш. Ну, це дуже багато по фінансах, і вирішили, що, ну, хай гарно виглядає. Ну, типа, ми, в принципі, не виїжджаємо там десь там по містах не катаємось, ну, тато тим паче, так що, ну, коротше, гарно світить, гарно світить, повертають, повертають. Ну, що ще треба? Також тут встановили 18 ось такі гарнючі дісулі, і, ну, дійсно на цих дисках він став зовсім іншим. Ось тут десь буде фоточка на рідних дисках, ну, це прям вау, не вау. Тобто, а тут зараз гарно виглядають. І ще додатково ми всі диски пофарбували. Ну, тут на цьому або на задньому диску була там ось така невеличка бордюрка, і ми відвезли до Super Wheels і все відновили. Зараз прям вау. Дуже подобаються ці диски. Ну, по комплектації це не прям топова комплектація, це можливо навіть і не прям середня комплектація. Тут що є? Підігрів сидінь є. Підігрів керма, так, окей, є. Є пам'ять сидінь. Ну, з цієї сторони, з тої нема. Ну, зараз вже є мультибім, окей, хай теж порахуємо це за плюс. Сліпі зони, панорамка, Бурмістера нема, це накладочка.
Так, в цілому, ну, звичайний це клас. Щось, якщо ти хочеш якісь опції, то, ну, давай гроші до Mercedes-Benz відвези, і все у тебе буде. Так, ну що, давайте розповім вам про двигун. Тут у нас 274 двигун. Двохлітровий, турбовий, четвірка на 249 кінських сил та 370 крутящого, якщо я не помиляюсь. Цей двигун був з 15 року до 18-го, потім пішов інший двигун, там 259 кінських сил, якщо не помиляюсь, 264 двигун з рестайлінгу. Дякувати Богу, у нас не було ніяких проблем з цим двигуном. Ми придбали машину з пробігом, блін, не пам'ятаю, 68 тисяч кілометрів, зараз 85 тисяч, і ніяких проблем не було. Але у цих двигунів є свої трабли, ну, як і у будь-яких двигунів. Навіть у 276-го двигуна, який я обожнюю, який я вважаю, і так і є, це саме один, ну, із сучасніших мерсівських двигунів, саме надійний, але у нього теж є свої трабли. Но сьогодні ми говоримо про 274. На що треба звертати увагу, коли ти купляєш 274 двигун? Перше, ну, яка проблема є у цих машин, це перегрів і витоки охолоджуючої рідини. Ну, це є, ну, трабли з термостатом та помпою. Але тут, дякувати Богу, все добре. По-друге, це знос ланцюга ГРМ. Але це зустрічалося на машинах з 15-го року до середини 17-го року. Потім вони там щось змінили, і цієї проблеми не було. <laughs> Також є проблемою перегрів турбіни. Це якщо ви там агресивно десь їздите кожного дня, даєте і вибачте за мат, то турбінка гріється. Це я, ну, читав на деяких форумах. Так що треба звертати на це увагу, коли купляєш машину C300. Ну і відкладення на впускних клапанах. Це теж типовий недолік цих моторів. Але ще раз кажу, що дякувати Богу, що тут нічого такого нема. Дякую тобі. Ну, треба машину ще обслуговувати. Так навіть будь-який двигун треба обслуговувати, щоб він працював добре та надійно. Ну, а серед вас, якщо є власники C300, будь ласка, напишіть в коментарях, ще які є проблеми у цих машин, у цих двигунів, щоб люди знали, коли вони придбають, ну, коли вони вирішать придбати такі машини, щоб вони знали, на що треба дивитися при покупці машини. У нас з C300. Все добре було. З двигуном все добре, з ходовкою, салоном, там, ну, все чітко. Чуть не забув, скільки ж він використовує топливо. В місті десь при, ну, не прям активному, там, середньому режимі 9,5-10,5 літрів. Що для повноприводної цешки двохлітрової це нормально. Воно важить десь 1700 з копійками. Я не пам'ятаю, зараз тут буде інфа. Ну, це дуже непогано, як на мене. Так, зараз вам розповім, як ця машина їде, як вона керується. Я буду порівнювати цю машину з Єшкою 212, яка у мене була. Там був, нагадаю, що Е350, рестайлінг, задній привід. В цілому ця машина набагато м'якіша, як на мене. Ну, у мене таке відчуття, що вона їде плавніше, м'якше, вона і дюркає, ну так, вона трохи менш по габаритам, ніж Єшка, але в цілому, ну, вона навіть не на пневмі. І Єшка була, звичайно, на цих, на пружинах, ну, не на пневмі. І ця керується набагато краще, ну, як на мене. А так, в цілому, ну, Єшка — це One Love. Хто пам'ятає, 3,5, Атмо, 276 двигун, 306 кінських сил. Ой, як він їхав, як він боком давав, та ти що? Ну, це було декілька разів, якщо що. Бо зараз, можливо, новий власник <laughs> дивиться на цей випуск. Це було декілька разів. Обіцяю, декілька разів було. Так, вирішив зняти відео, як я їду цією автівкою, щоб, ну, у вас не було там додаткових питань, як вона там керується і так далі. Це чітко, м'яко, нічого, ніякого там звуку нема, скрипу, тільки там штатив цей, ну, його треба вже змінити, ну то таке. А так, в цілому, двохлітровий двигун, 249 кінських сил, турбовий, дев'ятиступка. До речі, якщо не помиляюсь, до 17 року тут була семиступка в 300-х. Якщо що, напишіть в коментарях. Ну, я так щось пам'ятаю, що там семиступка була, а 17-го року там дев'ятиступка. Ну, тут дев'ятиступка, тобто, ну, в цій машині. Да, так, все як в рідних краях, як в GLC-шки у мене. Нічого такого нового тут нема, ну, тільки часи. Дуже приємно їх бачити тут. А так, нормальна машина. Ну, звук такий двохлітровий, це не 3.0 бітурбо, де там ра-та-та-та-та, па-па-па-па-па-пау. Ні, нема такого. Або V8, там бу-бу-бу-бу-бу, такого нема. Двохлітровий, Двохлітрова четвірка турбірована. Ну, так звучить як майже як дізель. <laughs> Що ще розповісти, як ця машина їде? Ну, керується нормально. Юркає. Подобається. Вона не відчувається як важка машина, бо, ну, тут повний привід, ну, але вона доволі таки легка в управлінні. І що мені подобається, я забув казати вам, коли знімав зовні машину, це те, що іменно до рестайлінг 205-го кузова виглядає як міні 222. В рестайлінгу вони трохи змінили, ну ладно, передні фари то таке, задні стопи там трохи інші. І, ну, типу, ти не кажеш так, що, блін, а це 222, ну, здалеко. А коли ти бачиш дорест 205 кузов та там, припустимо, 222 здалеку, ти думаєш, блін, це що? Еска? Ні, це Цешка. Ну, коротше, я сподіваюся, що ви розумієте, о чому я кажу, про що я кажу. Ну що, друзі, ось такий у нас сьогодні випуск був. Благаю, не треба критикувати сильно, бо раніше картинка була гарніша, я згоден, бо тоді Льоша допомагав мені знімати, монтувати. А зараз все це я сам роблю, сам все розповідаю вам. Так що, ну, будь ласка, <laughs> трохи не сильно критикуємо від мене. Наступного разу ми поговоримо про мій колишній GLC 43. І поруч з ним поставимо GLC 43 Вестовий. Так що, друзі, робимо підписочку, ставимо лайк, якщо вам сподобався цей випуск. Ну, я сподіваюся, що сподобалось. Коментуємо та зустрінемось в наступному епізоді. Всім гарного дня!